Доброго ранку, мої любі! Погляньте, яка чудова, тепла пора року. Так, весна. Навкруги зацвіли квіти, яскраві, запашні. І дерева теж зацвіли, кожне своїм кольором. А ще навесні багато чудових свят. З появою весни до нас приходить світле свято Великодня. Ще ми називаємо його Паскою. До цього свята люди готуються заздалегідь, прибирають в хаті, на подвір'ї, а ще фарбують яєчка та печуть ось такі смачні пасочки. Діти їх дуже полюбляють. Тож давайте і ми будемо готуватися до цього свята. Сьогодні ми прикрасимо пасочку. Для цього я приготувала ось такий формат пасочки. Малята, вам допоможуть батьки. Можете вирізати ось такий формат. Тепер будемо прикрашати нашу пасочку. Кожна господиня прикрашає свою пасочку по-своєму. То ви теж, малята, можете прикрашати за своїм бажанням свою пасочку. Ось таку пасочку можна прикрасити. А я буду прикрашати ось такими квіточками. Спочатку викладаю квіточки. Ось одну, ще одну та ще одну. А потім ось такі зелененькі листочки. Ось так. Малята, яка чудова пасочка у мене вийшла. Я впевнена, що у вас пасочка теж дуже гарна. Тож я буду чекати ваших робіт. Дякую. До зустрічі!